І на завершення випуску до новин спорту. В останню неділю літа на Луцькому авангарді відбувся футбольний матч, де зіграли легенди волинського футболу із військовослужбовцями. Благодійний турнір організували Департамент молоді та спорту Луцької міської ради за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», аби допомогти військовослужбовцям та зібрати кошти для Збройних сил України. За футбольними баталіями спостерігала Ольга Яцюк.
Чимало вболівальників зібрав футбольний матч, у якому зійшли зіркові футболісти Волині, серед яких Федецький, Сачко, Шахов, Михайлик та інші гравці різних років, із командою «Грифон» військової частини 0959, сформованої із бійців 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна. Футбольний матч організували як благодійну акцію у підтримку Збройних сил України і відкрили його хвилиною мовчання за загиблими героями, котрі віддали своє життя, боронячи рідний край від російського окупанта.
Дуже гарна подія, благодійний матч. В матчі беруть участь команда військовослужбовців наших і зірок Волині. Дуже приємна подія і для глядачів, і для вболівальників ще раз побачити своїх зіркових футболістів у грі. І, звісно ж, ми долучаємося до благодійності. Кожен, хто прийшов на футбол, вхід вільний, однак він може благодійним внеском долучитися до допомоги нашим Збройним силам України.
Справжнє свято подарували команди своїм шанувальникам і навіть створили інтригу на початку матчу, коли перший гол забили військові. Проте дуже скоро отримали потужну відповідь у виконанні дубля від Артема Федецького. Постійні атаки «Грифону» воріт хрестоносців не пропускав Неділько. І на перерву розійшлись з рахунком 2-1 на користь Волині. Впродовж гри на трибунах не затихала гаряча підтримка обох команд.
Прийшли поболівати за обидві команди, бо в команді Волині в мене є два кума і багато знайомих. І в команді «Грифон» у нас є друг, у нас дітки всі ходять і так само грають в команді «Волинь».
Всі матчі в Волині, ну, з дитинства відвідував, дуже вболівав за свою рідну команду, свого рідного міста. Запам'яталися найбільше це були Шахов як тренер і як гравець, Тарас Михалик.
У перерві розігрувались футбольні м'ячі з автографами зіркових футболістів Волині. Один з таких придбала Аліна Гребінь, гроші за які пішли на допомогу Збройним силам України.
Прийшла сім'єю, вболіваю за обидві команди, так як син в більшості середній вболіває за Волинь. Є таким фанатом, ходить на футбол, хоче, мріє стати футболістом. Чоловік служить в Збройних силах, так хотіли підтримати ще більше нашу Україну.
Другий тайм був дуже результативним. Аж 8 м'ячів забили обидві команди. Щоправда, більшість все-таки за ініціативи Волині. Якщо у першій половині гри утримувалася рівновага у рахунку, де команди почергово пробивали ворота супернику, то кінцівка матчу довела переконливу перевагу ветеранів Волині, які виграли з рахунком 7-4. І автором більшої половини голів чотирьох став Артем Федецький.
В першу чергу це благодійний матч, підняти бойовий дух нашим хлопцям, нашим суперникам, проти яких сьогодні грали. Ну і в першу чергу не забуваємо, що війна триває і, будь ласка, хто чи може, допомагати нашим Збройним силам, нашим прикордонникам, нашим бійцям тероборони. Так що вперед, разом до остаточної нашої перемоги.
Незважаючи на літню спеку, команди вели запеклу боротьбу не гіршу, ніж на футбольних чемпіонатах. Хоча і визначились переможці, переможених не було, адже на цьому полі змагались за спільну мету.
Відбувся дуже чудовий матч між зірковим складом Волині та військовою частиною А0959, футбольний клуб «Грифон». Була дуже на полі запекла боротьба, всі прагнули перемоги. Але в нас одна мета, мета великої нашої єдиної перемоги, перемоги нашої держави. Матч був благодійний на підтримку Збройних сил України. І я думаю, перемога буде за нами. Слава Україні!
Команди привітали одна одну за хорошу гру, позитивні емоції і разом з тим долучились до благодійної акції на підтримку Збройних сил України, яким зараз дуже нелегко. Усього під час матчу було зібрано близько 30 тисяч гривень. Кожен на своєму місці, у різний спосіб. І разом ми наближаємо перемогу України. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний випуск вже о 18:45. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви одержували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. До зустрічі в ефірах.